Вітаю, шановні друзі. Сьогодні вівторок, десяте січня. Сьогодні, як завжди, випуск авторської програми про політику без політики від Олексія Кучеренка. Ну, по-перше, вітаю вас усіх з святами. Сподіваюсь, що ви, як нормальні щирі українці, ми з вами відсвяткували спочатку одне Різдво, потім Новий рік, потім інше Різдво, скоро буде ще старий Новий рік. Ну, так бува, коли, розумієте, все рівно я розумію, що люди будуть хотіти певний період, вони будуть і те, і те святкувати. В результаті ми два тижні отримали канікули, як мінімум. Ну, то таке. То таке. Головне, щоб була у нас емоційна, стабільна, так би мовити, настрій, щоб воно відчуття реальності було, щоб ми переконаний, що ну, практично для всіх це не було, там величезне святкування, але все ж таки приємні такі дні, які ми з вами хтось провів з родинами, хтось на самоті, а в, в, треба завжди пам'ятати, що наші воїни провели ці свята в своїй, так би мовити, специфічній цій обстановці, ситуації. І от про це треба завжди пам'ятати і молитися, що ми живі, ми здорові, ми з оптимізмом, без песимізму зайвого дивимося в майбутнє. Тепер буквально декілька слів розповім про останні події. Ну, ви знаєте, в енергетиці особливих ніяких подій немає. Єдине, що бачу, що знов по мережі розганяється якась там маячня, що ці прокляті енергетики не дають нам електроенергію, знов якісь графіки, знов якісь там е, то є, то нема. Люди просто не розуміють, що в умовах бойових дій і пошкодження дуже значного нашої генерації теплової і виведення з балансу атомної, Запорізької, в першу чергу, станції, і те, що там і блок на ремонті е, знаходиться Рівненської станції, і те, що пошкоджена мережа, і от, бачите, тільки пішла температура вниз, тільки морози наступили, і дійсно знов відновилися, на жаль, проблеми, оскільки система не витримує все це, а морози – це дуже вагомий елемент, оскільки значно збільшується споживання в морозні дати. Другий фактор, не забувайте, будь ласка, що дійсно багато підприємств розпустили своїх працівників на оце Різдво, по суті, зупинили підприємства, десь життя завмерло, але зараз вони відновляють свою роботу, і підприємства промислові, комерційні, бюджетні, так само, до речі, і бюджети так само не всі працювали, відповідні установи, а зараз вони відновили споживання і, відповідно, є певний дефіцит. Ще раз, не це є трагедія. Треба спокійно просто очікувати, що, я думаю, буде все рівно удар. Один Останні удари, зрозумілий, зрозумілий розрахунок Путіна, і головне – це спокій душевний зберегти і перестати оцю маячню і провокації розганяти по мережі. Розумієте? Всі зараз працюють, і енергетики, і Збройні сили, вони працюють на нашу перемогу. І ми з вами мусимо робити те ж саме. Тепер, хто особливо попрацював на перемогу, на це дійсно не можу не прокоментувати цей шкандаль з цією светською, світською, вибачте, левицею, як її там Іванна, Іванна, оця речниця південного напрямку прикордонної служби. Я прокоментую зараз по-державному, розумієте, от як, як це, ну я переконаний в своїй правоті і поясню вам, чому моя позиція, чому я вважаю, що з такими Іваннами треба негайно, швидко розбиратися. Може, може навіть зайвих скандалів немає. Але в мене головне питання – це не до Івани, це до керівництва оцього Державної прикордонної служби. Як вони могли тримати в себе в структурі і не розуміти, що ця Іванна їх рано чи пізно підставить, розумієте? Тепер пояснюю. Теза перша. Це не Іванна, це не жінка і не дівчина поїхала і, і викладала свої фото розкішні, такі, ну знаєте, на межі такої розбещеності. Ну зараз важко цю межу знайти, бо молоді люди, причому всіх статей, і чоловічої, і жіночої, і середньої, ви ж розумієте, що у нас же сьогодні гендерна така рівність там починається. Так ось, всі вони дійсно хочуть чимось там блиснути, виставити щось своє оголенне, але таке ню в стилі ню, новий сапог показати, нове плече якесь, ще там якісь частини свого тіла. Я до цього філософськи відношуся. Якщо це люди, перше, якщо вони штатські, розумієте, якщо вони не працюють в державних структурах і тим більше не носять погони, розумієте? Ну, якщо ти е, є або державним службовцем, або працюєш в міністерстві, або є військовослужбовцем, підполковником, то ти не жінка, ти підполковник в першу чергу. Запам'ятайте це, будь ласка, особливо під час війни. І завжди такі свої випадки треба розглядати не з точки зору емоцій чергової Іванни або Івана, бо такі ж саме хлопці дурні, і депутати такі ж самі ідіоти є, в мене немає сумнівів, розумієте, там окрема розмова, і інші там е, небідні люди. Ну, якщо ти не розумієш, от головне питання, яке треба задавати, ось ці, цей скандал, ці зухвалі такі з викликом фото, вони як мають вплинути на військовослужбовців всіх, всіх статей, і, і чоловіків, і жінок, і інших, розумієте, до чого я веду? От як вони їх бойовий дух піднімуть, якщо хлопці, дівчата з передка будуть, які там, там в морозі, на морозі там живуть і відбиваються зараз в Соледарі, або в Бахмуті, або на інших гарячих дільницях, вони це сприймуть як позитив, да, що е, там підполковник пограничної служби таке робить? Ну навіть якщо тобі пощастило виїхати в той Париж, ну сиди там собі відпочивай, що ти викладаєш ці фото? Кого ти хочеш вдивити тут? Кого, кого ти, когось здивувати ти хочеш? І я ще раз хочу сказати, я переконаний, що тут зайвої не, не треба робити істерики, просто треба так зразково наказати, звільнити обов'язково. І я думаю, що має бути питання і до її керівника. Знаєте, в першу чергу, чергу тому, не тому, що я не хочу зараз в їх стосунки там лазити, керівник, керівниця прес-служби, прес-секретарша, ну, від, відкинули, це відкинули. У мене головне питання до іншого. Генерал прикордонної служби, людина з досвідом, людина відповідає за кордон на дуже небезпечному напрямку, на південному нашому напрямку. Скажіть, будь ласка, а якщо він не розуміє, що біля нього ось таке відбувається, і що воно його підставить і зробить клоуном, вибачте, а як він е, може свої посадові функції виконувати, як він може відповідати за той напрямок, дуже важливий, за ту дільницю, яку йому доручили? І що робили вони, що робили інші е, органи внутрішньої інспекції та внутрішньої безпеки, чому вони не сигналізували про таке, ну, недолугість цієї поведінки? Тому, вибачте, тут не злочин, тут просто дурість, а під час війни дурість, що Іванни, що її шефа, мусить каратися дуже швидко, ефективно і зразково, щоб усім іншим неповадно було. Це моє глибинне переконання. Це стосується абсолютно всіх. Це тим більше, в першу чергу, людей з погонами. Це стосується і політиків, і депутатів. І я переконаний, що треба негайно вимагати шукати якусь пришвидшену процедуру е, там, зупинення їх мандата, недопуску в зал, якщо вони втрачають розум і втрачають зв'язок з реальністю. І отут ми до другої проблеми повертаємося, позбавлення мандатів депутатів О П З Ж. Пояснюю вам, в чому скандал, в чому маніпуляція і фальсифікація, і якою є моя позиція, і, думаю, багатьох моїх колег. Перше, я особисто переконаний, що дійсно депутати колишньої партії і фракції О П З Ж не мають права як мінімум знаходитися в залі. Поясню чому. Позбавлення мандату – це важка процедура, бо вона конституційна. В Конституції прописані абсолютно конкретні випадки: смерть, злочин, вирок вступив, недієздатність, там, е, е, приховування бізнесу, тобто Сумісництво, оце конкретні конституційні норми, за якими можна позбавити депутата мандату, і то там не так просто, це ж треба все довести. А отак просто народ захотів, і ви там проголосуєте, і їх там пинком заберіть у них мандат, розумієте, це, те, це можна революційно, як більшовики зробили, але юридичної сили воно не буде мати ніякої. І, на жаль, в певний момент вони це відіграють назад. Може, може в цьому і не є проблема, може до кінця війни можна все, і війна все спише, розумієте? Я чесно, я не знаю, але я знаю одне, що як, як депутат я не маю права не голосувати не юридичні рішення, розумієте? Хай вони будуть політичними, але однозначно там має бути юридичний висновок і подивитися, наскільки це юридична процедура. І от я, наприклад, переконаний, що рішенням було би не позбавлення їх мандату, а враховуючи те, що Рада національної безпеки їх визнала антиукраїнською політичною силою, е, прийняти відповідні там зміни до закону про регламент і заборонити їм на період війни бути, перебувати і приймати участь в голосуваннях в залі Верховної Ради, в роботі комітетів, в інших, так би мовити, своїх там функціях, які їм, їм доручено згідно з законом про, про регламент. Це, на мій погляд, було би абсолютно просте голосування, воно абсолютно легко реалізується і, мовно кажучи, все, друзі, ми вас в залі бачити не хочемо. Не хочемо. А чому пояснюю? Тому що під час війни не можна зміни до Конституції вносити, розумієте? І тому конституційно, мені здається, що це важкувато буде. А от так, без, без змін Конституції законом, як на мене, це абсолютно коректний варіант. До побачення, до кінця війни, гуляйте, їдьте собі в Марокко, туди, куди там, в Кани, в Дубай, ви там половина і так сидить, але ми обов'язково з вами ще будемо розбиратися згідно, під коли можна буде вносити зміни до Конституції. І останнє. От зараз, зараз йдуть шалені звинувачення, повірте мені, той хлопець, депутат Дунда, який запустив цю маніпуляцію, оцей скандал навколо того, що депутати відмовляються, депутати не підписують, і, до речі, така сама рух оцей, громадська грантаїтська організація «Рух нечесна», вибачте, я не можу їх чесно назвати, бо вони нечесні, вони маніпулюють. І коли вони написали в себе на сайті, в себе там на в статті, що ось такі-то депутати з «Батьківщини» відмовилися, в тому числі і я, я це сприймаю як особисту образу. Бо одразу хочу сказати, як тільки я дізнався про цей лист цього Дунди із ЗМІ чотири дні тому, бо для того, щоб його побачити, треба було, щоб цей Дунда, а цей лист існує в одному екземплярі, щоб він або зателефонував, або прислав на мейл, або підійшов в залі і сказав: пане Олексію, я пропоную вам підписати такий лист. Я би подивився, порадився би з помічником, який відстежує там всі мої там процедурні рішення. Безумовно, я би його підписав. Те, що я і зробив, Коли Дунда звернувся до мене, прочитавши мій пост, що я готовий підписати, тільки зробіть це, покажіть мені цей лист. Я його рівно за п'ятнадцять хвилин підписав. І одразу хочу сказати, мені ніхто не може заборонити, жодний лідер, жодний е, там керівник там, будь-якої фракції, в тому числі і моєї, не може мені заборонити робити те, що я вважаю за доцільне. Тобто внести всі ці питання на розгляд залу. Яким буде рішення залу, поживемо, побачимо. Я і своє юридичне рішення буду формувати, безумовно, на підставі юридичного вердикту, заключення відповідних парламентських структур, науково-експертного та юридичного управління, бо я не маю права приймати неправові рішення. Вибачте, це мій обов'язок і моя відповідальність перед вами, шановні виборці. І останнє вже, друзі, коли ви кажете, що ми, депутати, зараз мусимо там негайно виконати вашу політичну волю, я прошу вас сформулювати по-іншому. Ви вимагаєте від нас виправити свої помилки, бо хочете ви чи не хочете, може серед тих безпосередньо е, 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 слухачів там е, не, нема тих, хто голосував за О П З Ж, але погодьтеся, це ж не я їх туди проводив в Верховну Раду, це якась частина українського народу, українських виборців, українських громадян, вони проголосували і провели легітимно, згідно з Конституцією, цю, цю антиукраїнську силу в Верховну Раду. А тепер, вибачте, до кого питання? До себе, на себе в дзеркало. Дивіться ті, хто проголосував і за цих, і за інших, і за третіх, і за п'ятих. Тому давайте заспокоїмося. Я хочу максимально спокійно сказати, все зроблю для того, щоб дійсно їх не було в залі. Бо те, що слуги з ними голосують всі вонючі ці, розумієте, всі оці негативні, лобістські, сумнівні закони, це однозначно, я про це писав вже і заявляв десятки разів. Кожний закон за останні там місяці два, три, кожний закон, отакий скандальний, він не міг би пройти без О П З Ж, без їх двадцяти п'яти, там, тридцяти голосів, бо вже частина слуг не голосує за закони, які намагаються проштовхнути. Вони знайшли собі цих, вибачте, за, на, на гачок їх посадили, і тепер просто кажуть, або ви підете на, або ви голосуєте за наші сумнівні корупційні лобістські закони. Ось в чому ситуація. І ось хто має відповідати за цю ситуацію. двісті шістдесят депутатів у слуг отак в секунду могли би вирішити питання будь-яке по статусу депутатів О П З Ж. А ось без них точно ніхто не може вирішити. Це проста парламентська арифметика.
Як бачите, про енергетику сьогодні ми мало говорили. Свята вітаю. Ці от такі події, будь ласка, сприйміть мою позицію. Рухаємося далі. На цього року дійсно я переконаний, що Україну очікують дуже доленосні рішення, в тому числі і нас з вами. А події в Верховній Раді я буду висвітлювати і коментувати, і робити все для того, щоб ви розуміли, що там відбувається, які рішення приймаються, як вони відобразяться на нашому з вами житті. Наступну передачу я присвячу цьому питанню земельної, ви знаєте, правку, яку я вніс. Це правка до Земельного кодексу і до закону про Ж К П стосовно того, а чия ж це прибудинкова територія? І чому ми мусимо платити за утримання прибудинкової території, яка нам не належить? Як на мене, це принципові речі, без яких не може бути побудована взагалі правова держава. Отут ми будемо розбиратися з усіма активістами, ОСББістами, спільнотою ОСББістською, всіма іншими лобістами, які непогано погуляли на теми, на темі Ж К Г, але, як ви бачите, реформу завели в глухий кут. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення, до нових зустрічей.